Земляки, аграрій і воїн, справжній козак – це наша історична спадщина. І тому захист нашої землі, виховання наших дітей і патріотичні надбання стоять на першому місці.
В березні місяці, після протистояння на Майдані, коли наш підрозділ повернувся до місця постійної дислокації в Чернігові, треба було організовувати охорону громадського порядку та наводити порядок в місті на вулицях. Хочу вам сказати, що активну допомогу і безпосередньо сам особисто приймали участь це представники самооборони на чолі з Федорком Володимиром Константиновичем. Я хочу сказати від себе особисто спасибі йому, та, та не тільки я, і весь всі мешканці міста. Коли на вулицю було страшно вийти, а співробітники органів внутрішніх справ спільно з представниками самооборони налагодили громадський порядок в місті, це великий плюс. Я хочу сказати, що зараз ситуація, яка зараз знаходиться в місті, більш стабільна і більш організована, це завдяки не тільки співробітникам органів внутрішніх справ, та й представникам самооборони та громадських організацій.
С Федорком Владимиром познакомился уже на Майдане, провел с ним не одну неделю, так как он был сотник Черниговской сотни. Считаю, что человек надежный. До Майдана он был фермером. Поэтому такие люди, которые болеют душой за нашу сельскую жизнь, за селян, очень нужны на, в Верховной Раде. Поэтому я считаю, что он должен попасть в Верховную Раду. Он настоящий свободовец, который, рискуя жизнью и здоровьем, на Майдане получил ранение.
Володимира Федорка я вперше побачила тут, на цьому майдані, ще до Нового року. Ще було тут, знаєте, збиралося і на тротуарі тут були намети, і всі. І він привертав увагу своїм, не тільки зовнішністю, своїм виглядом, а він дуже уважно ставився до молоді, до нього зверталися. І мене зацікавило, хто це, звідки? Виявляється, це наш земляк. Він тут, в Андріївці, його сім'я, дружина нього вчителька, і мені зразу стало зрозуміло, чому він такий вмілий педагог. Знаєте, я йому бажаю натхнення в праці і, знаєте, перемоги в досягненні мети, яку він поставив, і його почесне звання нашому окрузі, думаю, заслуговує уваги. Він же отаман, а отаманів небагато у нас.
Хотілося донести моїм землякам, що я хочу зробити зараз, коли е, йдуть вибори. Ми займаємося конкретною, конкретними справами. Це допомогою нашим військовим, які більше шести тисяч чернігівчан служать зараз у зоні АТО. І ці кошти, які зараз У нашу кампанію, передвиборчу кампанію витрачається сотнями мільйонів на агітацію, на бігборди і на всі ті речі, які вже неприпустимі в час, неприпустимі в час війни. Хотілося, щоб ці кошти використовувалися за призначенням і зміцнювали обороноздатність нашої країни. Щоб ті люди, які зараз виконують свій обов'язок і віддають своє життя, яких, які загинули вже, за їхні сім'ї, щоб відчули підтримку. Я ніколи не зраджу своїм принципам, за які стояли ми і перед усіми викликами, які ми були, були кинуті нам історією. Замість того, щоб кошти, які виділяє держава на проведення виборів, на агітацію, як на мене, як на громадянина, свідомого громадянина, краще б ми пустили на обороноздатність і покращення обороноздатності нашої країни. Без боротьби немає перемоги. І тому кожна, кожний свідомий українець повинен зрозуміти, що ніхто, крім нас, цього не зробить. Рабів до раю не пускають. Слава Україні!